Більше Зеленський з Бакановим у 21-му році ліквідували Академію служби зовнішньої розвідки. Ви розумієте, якщо таке відомство втрачає навчальний заклад, воно вже не виживе. А я хочу нагадати, ця академія входила, ну, не в десятку, в двадцятку найкраще. Я просто знаю, я нею опікувався колись як депутат, я їх там рятував від певних посягань. Тому я знаю, вона входить в двадцятку найкращих закладів вищої освіти для розвідки, для розвідників. Кращих тільки, ну, умовно кажучи, в двадцятці вона. Це неймовірно. Зеленський, ну, мало, мабуть, замовлення з Москви, її знищили. Академії більше нема. Притоку кадрів більше нема. Тепер хіба що з вищої школи там СБУ притоки є і все. Більше нема. Звідки? Тобто це повністю, а це не розвідка, це вже так, це вже поверхово. Тому насправді це зруйновано. І сама структура ослаблена, але структура є. І судячи з того, що багато говорить з різних джерел, і з джерел цих нинішніх провладних, і нинішніх ворогів, а колишніх друзів влади.